Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. Розповсюдьте, будь ласка, це відео, я думаю, це важливо. Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше, мали бронювання, злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств, ну, наскільки я розумію, і зробили штучно критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну, всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. Да? Вона одною рукою начебто і пряник дає, а другою так б'є, що не зібрати вже раму. І в ідеалі, я думаю, хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки. І оці люди, які працюють на таких установах, де типа критична інфраструктура, скоріше за все, <laughs> я думаю, вони будуть шукати, до чого придовбатися, бо в Україні зараз, да, потрібні додаткові надходження, і вони будуть за рахунок цього. Ну, самі знаєте, як це працює. Тому майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. Я не проти мобілізації, але все має бути по закону. Але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте? Давайте зайдемо в коментарі. А для тих, хто хоче отримувати ЗП онлайн, вся інформація за посиланням, самі знаєте де. Причому європейського рівня, там 2-3 тисячі вічно зелених в місяць. Ми це все детально показуємо. Все на зв'язку, друзі, будьте обачні і обережні. Па-па.